М'ятне літо, смак мохіто, про любов слова. Привітик, друзі! Сьогоднішній влог розпочинаю так весело піснею Оксани Білозір. Сьогодні двадцять третє серпня, День державного прапора, і в нашому місті виступає моя улюблена співачка дитинства Оксана Білозір. Я не могла пропустити її концерт, хоча сьогодні працювала, мала багато записів, багато клієнтів, швиденько відпрацювала, прибігла додому, в душик переодягнулася із своєю подругою Мар'яною і з її мамою поспішаємо на концерт. Пригадую, що в дитинстві я завжди приїжджала до бабусі в село. У них був такий сервіз, такі рибки, одна велика рибка і багато маленьких. Великої рибки був такий золотий корочок. Це був мій мікрофон. Я брала стілець, вилазила на нього, брала той мікрофон, збирала аудиторію з бабусиних подруг і гастролювала. Казала, а зараз виступає народна артистка України Оксана Білозір. Знала багато її пісень, обожнювала її репертуар, тому не могла пропустити сьогоднішній концерт. Випала така можливість вона в нашому місті, чому б і не піти. Вас беремо з собою, пішли. Дівчатка повторили репертуар.
М'ятне літо, смак мохіто.
Про любов слова. Тут така гарна фотозона. Віру Федорівну зазнимкували в такій красі.
Миколаїв, мені дуже приємно сьогодні у такий великий день, у День державного прапора, нашого з вами національного стягу, який гордо сьогодні майорить по усіх світах і по усіх континентах і об'єднує не тільки нас, а всіх людей доброї волі заради нашої з вами перемоги. І я в першу чергу хочу подякувати кожному із вас, хочу подякувати нам усім разом за те, що ми не залишили свою країну у цей важкий час, що ми зараз тут і прийняли на себе весь тягар цієї війни. І нехай Господь береже кожну нашу сім'ю. І разом до перемоги. Дякую, Миколаїв!
Наступна пісня саме звідси, звідси полетить по усіх континентах, де є наші з вами українці, які сьогодні піднімають наш прапор і відчувають велику причетність до гордої, незалежної і нескореної української нації. Я твоя кровинка, ти моя кровинка, усі ми разом українка і кровинка. Причетність до великої гордої незламної української нації. Всі-всі! Браво! Браво! Слава Україні! Україна! Слава нації! Молодці! Ви неймовірно чули, як співали? Я вражена, Миколаїв, запам'ятаю вас надовго. Так, а тепер танцюємо. Танцюємо, танцюємо, танцюємо. Землю нашою піснею, нашим словом.
На чужину гнали, а я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Чекаємо маршрутки, зараз їдемо на, на стрільбище. Сьогодні там у нас буде святкування Дня Незалежності. Мисливська ватра.
Він де є?
Як ви живі? Ходи, сонечко. Ова! Як тобі їхалось? Не було жарко?
Мам!
О, новий котик попався. Пішли.
Ну, я не котик. Ще дай. Хочу попугай.
Навіть гірки є надувні. Подзвоніть до Роми, де вона є, Мар'яна.
Ага, бачу. А тут навіть не
Ого, скільки людей.
Тільки прийшли, не знаю, куди.
Сцена. Йдемо шукати Рому.
П'ять тисяч гривень.
Мар'яна.
А вам? П'ять тисяч гривень. Ви як коліжанка вже. П'ять тисяч один.
Як розмальовані, бачиш?
По-перше, допомогли попередньому.
Ну, Мар'яна, це дрон.
Дуже великий.
Тато хоче
Олег, дивись, який дрон.
М?
Який дрон.
Ну.
Зараз дам шапку, щоб трохи вітер.
Роман і Андрій, ви зі мною.
Такий образ вишитий бісером. Тайна вечеря. Фотографуватись. О, яка гарна фотозона. Іди, Єва, зараз вам зробимо фотографію. Яка фотозона, така осіння, горішки, яблучка. Які горіхи великі. Давидик. Так, зараз проводяться аукціони, продають різні шеврони. Вау!
Тобто вже все зі спортом зав'язав. Вже дев'яносто сім грам влупив.
Все, зробила фотографію. Да, Юля? Вони не наче живі, правда? Тут всякі смаколики.
Мамо! Ховали.
Зустріла Олега сестрів.
На.
Смакуємо страву шанси. Що сон?
Аксесуари візьмем.
Які аксесуари?
Так, так котика то.
Мар'яна? Бомба? Мар'яна їсть квашені помідорчики. Рома, де ти? Рома дуже любить їх.
А ті ще співали і того танцювали, так класно було. Я біг по тебе, але пісня скінчилась.
Так? Свинка Пепа.
Смачно.
Я за ті руки беру. О, диви. Комбінезончик. Що наряжай?
Розпустили кучері дівчата, ще й підвели брови для краси. Тільки ти роби, як вчила мати, твоя мати.
За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їй же не було дороги назад.
Смакота.
Таке наче не до нього. Хто тут є, бо можливо.
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистра.
Та бери.
Землю голубить, весну кохання до нас прислало, більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти все знала. Більше між нами розлуки не буде. Ой, яка аж болить серденько, ой, яка, ой, яка дівчина нівроку, закохайся у таку, матимеш мороку, закохайся у таку, матимеш мороку.
Ой, яка дівчинка нівроку, закохайся, матимеш мороку, закохайся у таку, матимеш мороку. Ну, дівчата тут ще, ще менш більш.
Всю любов Карпат, де серед краси, кожен друг і брат, кожен друг і брат, мати і сестра, щастя і любов нам несе краса, чарівний ручай і карпатський. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день, хай вони дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі. Нам музики грали. Ой, гуцулко, гуцулянко, шишко прехороша, подарую тобі скрипку і струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю світлу Карпати, тобі кредити. Ой, гуцулко, гуцулянко, шишко прехороша, подарую тобі скрипку і струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали губи.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві завертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями? Співає верховина, дзвінко пісня лине.
Єва, це не пожежа, це ватра.
О, Софія!
Це перший рік,
Там, тара, тара.